Перші місяці роботи за новим кримінально-процесуальним кодексом начальник Дніпродзержинської міліції Роман Кравцов порівняв з керуванням невідомим транспортним засобом. Поступово звикаючи до змін, міліціонери адаптувалися, проте не всі. Були й такі, хто залишив велику міліцейську родину. Кажучи про статистику, Дніпродзержинськ за 2013 рік має результати роботи нижче середньообласних за такими видами злочинів – розбійні напади, шахрайство та дорожньо-транспортні пригоди. У 60% випадків встановлення осіб злочинців ними виявляються раніше засуджені громадяни, каже начальник міліції. А також, на жаль, немає позитивної динаміки у правопорушеннях, пов'язаних з вулицею, побутом та зловживанням алкоголем та наркотиками.
Якщо не вважати, не враховувати ті показники середньообласні, то начебто в нашому місті стало жити спокійніше. І я певен тому, що люди це відчувають. От, і ми, як місцева влада, бачимо, що сьогодні і міліція, і силові структури працюють.
Міський голова висловив сподівання на покращення показників та, у свою чергу, пообіцяв надавати усіляку підтримку. Головний міліціонер міста Роман Кравцов продовжує чистку підлеглих, які непрофесійно виконують свої обов'язки. У минулому році на міліцейських громадських прийомах було складено 123 скарги на працівників міліції, з яких у результаті перевірки підтвердилося 12. До уваги присутніх було запропоновано цей сатиричний плакат, на якому зображено усі недоліки міської міліції.
Здесь аккумулирована вот та боль людей, с которой к нам приходят, обращаются, пишут, приходят на личный прием. Тогда, когда к нам приходят, работник милиции не реагирует, когда грубит, когда оперативность нашего выезда заставляет прятать глаза от тех, кто к нам приходит. И вот так получилось, наверное, вот желание мое об этом сказать подтвердилось еще очередным фактом.
Продовженням плакату стали фотографії сплячого на робочому місці працівника чергової частини.
Я думал, он умер. Когда посмотрел вторую фотографию, я вокруг, извините, так это наши апартаменты дежурной части. Это происходит в 23:50. Это апогей всех обращений к нам, всех реагирований и всей работы дежурной части тогда, когда нужно проконтролировать то нижнее звено.
Стосовно цього випадку буде проведена службова перевірка. Матеріали справи передадуть до прокуратури. Щодо роботи окремих райвідділів, то найнижчі показники має Заводський. За грудень ним було розкрито 28 злочинів, тоді як у Баглійському – 48, а у Дніпровському – 60. А загалом рівень довіри до міліції зростає. Наразі він становить 7,2%. І це вже досить непогано, наголосив Олександр Саусь, голова Дніпровського району. Проте працювати є над чим.